Масло! більша масло! Це має бути смачно, вражаюче, соковито. Герцог хотів би зробити зауваження. Мансерон, а ваші страви були досконалі. Як ви назвали ці маленькі тістечка? Насолода. Трюфеля та картопля це їжа для свиней. Він думаєш, що ви порася. Негайно перепросіть. Монсерун! Це правда, що він був кухарем? Ти не можеш зректися, коли ще стільки можеш зробити. Я, Луїза, хочу стати вашою ученицею. Ти застара для учениці. Я втратив пристрасть до кухні. Навчіть мене. І ця пристрасть повернеться. Гарно влаштувалися. І якщо добряче попрацюєте, то поштові карети зупинятимуться тут же наприкінці осені. Це місце має бути відкритим для всіх. Аристократів, буржуа, чи селян? Нам потрібен буде весь простір для великої їдальні. Це буде місце гастрономічної насолоди. А! Маю визнати, ви почали набувати репутації. Чутки про вас дійшли до самого замку. У нас всі клієнти герцоги і обслуговуються як королі. Герцог приїде вечеряти. Головне, що вам більше не потрібен, герцог де да шамфор. Ви хотіли бути вільним створювати нові рецепти. Ви вільний. Забудь шамфора і всю цю знай. Тим нічого не винен. Світ змінюється. Хотіти їсти недостатньо, треба вміти смакувати. Це мистецтво висока кухня, створена не для всіх. Я вимагаю, щоб ви закрили цей трактор. Що зробить народ? Одного дня вони всі будуть сидіти за цим столом, і тоді ж таки як шамфор опиняться на шебениці. Я не кажу вас повістити. Ресторан. Фільм Еріка Беснера. Скоро у кінотеатрах у рамках проєкту Кіно енд Арт.